Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери.
Замок Паланок, середина.
Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було родитись тут нам повезло, лани, широко полі і Дніпро.
Ми колись були, то я був у чотирнадцятому році. Шафа на турнір їздили.
Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Що?
А ми Ukraine, made in Ukraine.
Що кажеш? Раніше можна було, зараз не знаю, я була...
Нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine.
Блін.
Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Жовто-блакитний стяг, знають в всьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є.
Церква. Все. Замок Паланок. Католицька церква. О, трошки. Якийсь бункер. Це колодязь, мабуть.
Опа.
А знизу, на другий етаж. Музей старожитностей. В самому замку. Це самі в самому замку самому. На третьому поверсі. Це дворик на третьому поверсі. Ми тут! Зараз ми на другий етаж перейдемо. Що? Пікінеси. Прикольно, да? Внутрішній двір, замок Паланок. Да, люди жили в одинадцятому столітті. Тут пікінеси Іллінецькі, а ну улибаємося, пікінеси Іллінецькі, ну. Ну покажи, що ви йдете, мальок.
Двері, будь ласка, за собою закривайте.
Ух ти. Комната така.
Відео не можна знімати.
Оп.
Який. О, тут рицар в доспехах на коні.
Күн Калифорния сияқты бұлттарға ұшып кетті, бұлттарға ұшып кетті, бұлттарға ұшып кетті. Жас сезім суретті қарап сағындым бұрынғы кезді, сағындым бұрынғы кезді, бұрынғы кезді. Оятпа мені, ұятпа мені, біреу іздеп жатса тілімнің тамыры.